Чи можуть мобілізувати чоловіка з інвалідністю? Відповідь. Розглянемо три відповіді. Перша – так, можуть. Друга – можливо. Третя – ні, неможливо. Розглянемо першу відповідь. Бувають випадки мобілізації чоловіків з інвалідністю, якщо закінчився строк дії документів щодо встановлення факту інвалідністю, чи була пройдена військово-лікарська комісія, було визнано придатним чи обмежено придатним до військової служби і у подальшому підлягають мобілізації. Далі розглянемо більш детально цю відповідь. Друга відповідь. Так, чоловіків з інвалідністю можуть призвати на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем мешкання, за місцем проживання. Третя відповідь – ні. Не можуть мобілізувати у разі категоричної відмови від мобілізації чоловіків з інвалідністю. Нагадую, відповідно до чинного законодавства, а саме Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 30 березня 2022 року за номером 390 визначено, це стосується щодо строку дії документів щодо встановлення факту інвалідності, якщо вони, скажімо так, просрочені. Якщо термін інвалідності закінчився під час дії воєнного стану, інвалідність продовжується автоматично, без перекомісії до кінця дії воєнного стану та 6 місяців після його припинення скасування. Питання: можливо пройти ВЛК, якщо є інвалідність, та бути визнаним придатним до військової служби? Так, бувають випадки, коли чоловіки з інвалідністю проходять військово-лікарську комісію в центрах комплектування та соціальної підтримки, по-старому у військкоматах, та у подальшому мобілізують. Документи щодо інвалідності не наділяють імунітетом від центрів комплектування. При проходженні військово-лікарської комісії не завжди надаються документи щодо інвалідності та медичні документи щодо стану здоров'я хворого. Якщо надаються документи, ну, бувають такі випадки, що вони не враховуються та відсутні у висновку військово-лікарської комісії. Та у подальшому важко оскаржити такий необ'єктивний висновок ВЛК. Варто зауважити, що чоловіки з інвалідністю можуть пройти ВЛК та бути визнані придатними чи обмежено придатними до військової служби, відповідно до розкладу хвороб. Питання. Якщо пройшов ВЛК, чи анулюються документи щодо встановлення інвалідності? Відповідь: ні, немає такої процедури ануляції документів щодо встановлення факту інвалідності після проходження військово-лікарської комісії. Це міф.
Чоловіки з інвалідністю, хто не знає своїх прав, у подальшому дуже складно буде звільнятися з військової служби за станом здоров'я, якщо стан здоров'я унеможливлює проходження військової служби, навіть при наявності документів щодо встановлення факту інвалідності. Документи щодо встановлення факту інвалідності не наділяють підставою, це не є підставою для звільнення з військової служби. Питання: можуть ТЦК вручити повістку, якщо було пред'явлено документи щодо інвалідності? Відповідь: так, можуть вручити повістку. При врученні повістки до центру комплектування не завжди допоможе пред'явлення документів щодо інвалідності. Зазначені документи не наділяють імунітетом проти центрів комплектування та соціальної підтримки. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте лайк, зробіть репост. Якщо подобається, підпишіться на мій канал, задавайте свої питання у коментарях, пишіть у Дірект. За можливості обов'язково надам на них відповідь. Якщо вам необхідна юридична консультація, якщо вам необхідна допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.